Вітаю! В ефірі програма «Служу Україні».
Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки грошей потрібно оборонному відомству для проведення реформи, як відбувається процес будівництва житла для військових, хто наступний отримає допомогу з фонду «Захисник вітчизни Рятівник», чому солдати, відслуживши, знову повертаються в армію.
130 мільярдів гривень на реформу війська. Саме така сума підніме армію. Багатотисячні черги на житло зменшаться. Техніка та озброєння відповідатимуть сучасним вимогам, а військові будуть професіоналами. Міністр оборони України поділився планами відомства під час урочистостей у Національному університеті оборони.
Саме ці офіцери, випускники Національного університету оборони України, втілюватимуть у життя нові реформи. Отримавши відповідні знання, вони застосовуватимуть їх у військах. З цієї нагоди привітав офіцерів і міністр оборони України.
Что касается, знаете, сегодняшнего выпуска, да, это выпуск академический, это уже новый уровень образования, подготовки офицеров высшего состава. Это будущие генералы-адмиралы, это те, которые будут проводить реформирование, развитие вооруженных сил, на которых будут равняться.
Серед найкращих – золотий медаліст Андрій Голованов. За традицією Університету оборони він отримав перехідний меч королеви Великобританії.
Служба в армії значить дуже багато, так би мовити, традиції є певні. У мене дід пройшов всю війну. Я пішов, як би мовити, по його стопам. Вважаю, поки існують традиції, поки буде існувати наше військо, поки ми будемо пам'ятати всіх героїв, поки ми будемо сильними і непереможними.
Одним із пріоритетів розвитку армії нового зразка є соціальна складова. Перші кроки зроблено. З квітня підвищено грошове забезпечення. Також видаватиметься грошова компенсація у розмірі 2,5 тисячі гривень офіцерам із сім'ями за винаймання житла. 300 мільйонів гривень у цьому році спрямовано на переобладнання казарм.
Также решаются вопросы жилищных проблем. Вы знаете, принята программа по реконструкции казарменного фонда под жилье для контрактников и общежитие для общежития семейного типа. И также принято решение о строительстве жилья для военнослужащих.
Исходя из этих целей и задач, которые поставлены перед нами, я не сомневаюсь, что Министерство обороны и Вооруженные силы, командный состав выполнит в полном объеме.
Кошти виділені і на бойову підготовку, а це близько 200 мільйонів, і на оновлення парку військової техніки. Зокрема, 60 мільйонів на програму будівництва літака Ан-70. І це тільки початок.
На протяжении 13-18 годов 130 миллиардов гривен на реформирование. Расчеты Министерства обороны все произвело, все моменты в расчетах учтены. Минфин пытался нам довести показатели в размере 87 миллиардов. Мы отстояли свою позицию, и Кабинет министров утвердил объем расчетный Министерства обороны в размере 130 миллиардов. Все, точка поставлена в этом вопросе.
Надія є. У найближчі роки військовослужбовці можуть одержати близько 20 тисяч квартир. Але кожного, хто стоїть у черзі, цікавить вирішення житлового питання саме в його гарнізоні. Про це і запитували люди під час відеоконференції в будинку уряду у першого заступника міністра оборони України Олександра Олійника.
Цього разу на онлайн-зв'язку зі студією в Києві військовослужбовці Харківського, Одеського, Львівського та Дніпропетровського гарнізонів, а також представники громадських організацій, місцевих облдержадміністрацій та ЗМІ. Найболючіше питання, яке цікавить учасників конференції – забезпечення офіцерів житлом. Приміром, у селищі Башкирівка на Харківщині призупинено зведення трьох новобудов для військовослужбовців. Причина тому – відсутність фінансування. Схожа ситуація і у Львівській області. У військовому містечку Липники вже понад півроку не можуть завершити будівництво багатоповерхівки. Наразі її готовність оцінюють на 70%.
Ці будинки зараз перебувають в плані фінансування в цьому році, і при надходженні цього ресурсу, який ми зараз очікуємо, ресурс буде направлений найпривіше на добудову цих трьох будинків, а також на ті казарми, які заплановані до реконструкції.
У проєкті Державної комплексної програми реформування і розвитку Збройних сил України до 2017 року на будівництво житла для військовослужбовців визначено фінансовий ресурс 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Також вирішується питання щодо збільшення в поточному році на суму до 300 мільйонів гривень видатків на завершення будівництва та введення в експлуатацію житлових будинків, які вже давно розбудовані, в стадії завершення і також потребують сьогодні закінчення цієї роботи і здачі в постійну в експлуатацію.
У свою чергу Одеська облдержадміністрація переймається подальшою долею вивільнених військових містечок. У цій області їх більше 60, Україні загалом понад 400.
Радий вас бачити на нашому заході.
Це тисячі гектарів, які простоюють, замість того, щоб бути використаними для зведення нових об'єктів. Тим паче, що утримання таких земель і споруд виливається для Міноборони у чималу копійчину.
Оскільки на черзі сьогодні в Збройних силах в цілому по Міністерству оборони 45 тисяч військовослужбовців стоять на черзі, то прийнято принципове рішення, що всі без виключення споруди, які знаходяться на земельних ділянках, разом з земельними ділянками, будуть не безкоштовно передаватися до органів влади, а будуть на аукціонах реалізовуватися для того, щоб формувати ресурс, який під контролем держави, державного казначейства, буде йти на фінансування щодо забезпечення військовослужбовців житлом.
Відповідно до постанов Кабінету міністрів, нерухоме майно реалізовуватимуть на аукціонах. Аби дотриматись прозорості процесу, залучать місцеві органи влади.
Таким чином, в найближчі роки і за рахунок в тому числі і реалізації надлишкового майна, особливо споруд з земельними ділянками, планується отримати додатковий фінансовий ресурс від 6 до 9 мільярдів гривень, і це дозволить, за попередніми підрахунками, в найближчі роки забезпечити наших військовослужбовців біля 20 тисяч квартир.
Учасників конференції також зацікавила значна різниця у грошовому утриманні моряків і льотчиків у порівнянні з іншими військовослужбовцями.
Маємо кошти в установленому плані по
Як пояснив Олександр Олійник, підвищення зарплати представникам військово-морських та повітряних сил відбулось минулого року в один етап, тоді як в інших родах військ збільшення окладів буде поступовим. Відтак військовослужбовці можуть сподіватися на гідне забезпечення соціальних гарантій.
Нещодавно свою роботу розпочала створена під патронатом міністра оборони України Павла Лебедєва громадська організація «Фонд захисник вітчизни «Рятівник». Її головна мета – надання допомоги військовослужбовцям у скрутних ситуаціях, зокрема пов'язаних із здоров'ям. Як люди одержують надію на порятунок – далі у сюжеті.
Мічман Сергій Васильєв у Збройних силах України вже понад 20 років. Минулого року в нього виявили важке захворювання крові. Лікування потребує чималих коштів. На жаль, самотужки зібрати їх військовослужбовець не може. Саме тому він звернувся по допомогу до благодійної організації «Фонд захисник вітчизни «Рятівник» і вже через місяць отримав гроші на придбання таких необхідних для нього медикаментів.
Я очень рад, что есть такой фонд, что я могу туда обратиться. И фонд открыто пошел мне навстречу, пошел мне на помощь, оказал эту помощь. Хочу также поблагодарить этот фонд, фонд «Захисник Вітчизни Рятівник» і особисто міністра оборони Лебедева Павла Валентиновича за создание такого фонда, который в трудную минуту приходит на помощь военнослужащим.
Основним джерелом надходження коштів до фонду є благодійні внески українських громадян та спонсорська допомога. Вже за кілька місяців існування організації на її рахунку близько мільйона гривень. У зв'язку з цим члени спостережної ради вирішили розподілити частину цих грошей серед тих, хто потребує невідкладної медичної допомоги і складних операцій. Кількість звернень до благодійного фонду показала, що людям вкрай необхідна ефективна допомога. І головне, що тепер вони можуть її отримати.
Далі у програмі. Скільки молодих офіцерів отримає вітчизняний флот цього року? Що у професії танкіста є найважчим? Чому солдати після закінчення служби хочуть повернутися до армії?
Минулого тижня ми розповідали про випуск у військових навчальних закладах. Днями лейтенантами стали і випускники Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова. Деталі у наступному сюжеті.
На плечах лейтенантські зірки, на обличчях усмішка, а в очах оптимізм. Позаду лекції, сесії та державні іспити.
Я дуже вдячний всім людям, які поклали максимум зусиль, щоб ми були достойними людьми, достойними офіцерами.
Я хочу, чтобы им было всегда радостно, чтобы они были всегда счастливы и чтобы обязательно служба их проходила удачно.
Серед цьогорічних випускників 7 відмінників навчання. Кращому з них, стипендіату премії президента України Олексію Гаджезі, вручили почесний знак міністра оборони України.
За це я маю подякувати також самому міністру оборони, всім викладачам своєї кафедри, нашої академії, які вклали в мене ті знання, які я здобув, і взяв стільки саме хороше з їхнього навчання для себе.
Вже п'ятий рік поспіль Академія військово-морських сил імені Павла Нахімова співпрацює з італійськими військово-морськими силами. Курсанти вишу щороку проходять стажування в Італії. Тож не дивно, що молодих фахівців вітав аташе з питань оборони при посольстві Італійської республіки в Україні полковник Амадео Санторо. Він особисто вручив кортик Республіки Італія випускникові Станіславу Походащуку, який стажувався на кораблях італійських військово-морських сил.
Я вперше беру участь у такому урочистому заході, і для мене це велика честь. А якщо порівнювати ваш випуск і випуск наших офіцерів, то їх об'єднує гарний емоційний фон. А ще це вручення морських кортиків. У нашій сонячній Італії кожен майбутній морський офіцер обов'язково отримує кортик.
Dell'Ucraina.
Привітати випускників зі святом приїхав і глава оборонного відомства Павло Лебедєв. Спілкуючись з офіцерами, він наголосив, що головна мета військової освіти – це підготовка в першу чергу командного складу, а таких спеціалістів, як фінансисти, перекладачі, юристи, можуть готувати в цивільних вишах.
Сегодня руководство страны, в первую очередь Верховный главнокомандующий Виктор Янукович, правительство Украины уделяет огромное значение вооруженным силам Украины. В этом году принята государственная комплексная программа развития и реформирования вооруженных сил на 2013-2014 год. В основу этой программы заложены принципы, непосредственно связанные с поддержанием боеготовности и боеспособности вооруженных сил Украины. В первую очередь это связано с постоянным проведением боевой готовности, боевой подготовки личного состава вооруженных сил.
Всесвітньо відомий флотоводець адмірал Павло Нахімов, на честь якого названа Академія Українського військового флоту, казав, що в моряка не існує важкого чи легкого шляху, а є один єдиний – славний.
Біля Сімферополя танки гуркотіли. Танкісти 36-ї бригади берегової оборони вели вогонь із місця і на ходу. Як це відбувалося, бачили наші кримські кореспонденти.
За легендою навчань, танкісти повинні не лише відбити атаку ворога, а й перейти у наступ і знищити броньовану техніку та живу силу противника. Оператор-навідник матрос Роман Калінін каже, що найважче вести прицільний вогонь з озброєння танка під час руху.
Намного сложнее и интереснее, чем с места. Ну, так, чему учат, то и делаем. Стараемся выполнять нормативы.
Водіям бойових машин також довелося попотіти. Маневрували на швидкості, витримуючи дистанції під час руху. Вони свідомо прийшли на військову службу і готові до випробувань.
Самое сложное, ну как, здесь солдат получает физические нагрузки, в общем-то, эмоциональные нагрузки. Ну, вы видите, вот, допустим, сейчас жара какая стоит. Вот в экипаже, которые прибыли, там с них вода, пот льется градом, поэтому это, ну, безусловно, влияет на, скажем так, на ихнюю и обитаемость в танке, и выполнение задач.
Ворог не пройшов, екіпажі із поставленими завданнями справились. Тепер ці хлопці готуються до всеукраїнських змагань на кращий танковий підрозділ.
Вже декілька років в нашій державі чоловіки мають можливість навчатися військовій справі, не змінюючи основної професії. Резервісти, які функції вони виконують та як саме проходить їхня підготовка, у сюжеті Володимира Кухарського.
З 2007 року в Україні впроваджується служба у військовому резерві. Для багатьох людей з'явилася реальна можливість перевірити себе і навчитись захищати батьківщину, при тому не змінюючи основної професії.
Резервісти у повсякденному житті можуть бути банкірами, лікарями або фермерами. Та якщо необхідно, за лічені години вони готові долучитися до виконання бойових завдань. Національна гвардія США, канадські рейнджери, ізраїльський Мілуїм належать до військового резерву. Таких військовослужбовців сприймають як справжніх героїв. Відомі голлівудські актори Курт Рассел, Кріс Крістоферсон, Джеймс Стюарт пройшли тут справжню життєву школу. А Джон Еймос, попри поважний вік, і дотепер є главою берегової охорони США. Що знають про службу у резерві українці, ми вирішили дізнатися на київських вулицях.
Ви знаєте, мене армія і взагалі військове життя, військові будні не цікавлять.
Это интересно, потому что, конечно, когда смотришь военные фильмы, там, то, <laughs> конечно, бывает, хочется стать и медсестрой.
Хотел попрыгать парашютом, побегать с автоматом. Весело, интересно.
Плюсы этого были бы в том, что это занимало бы немного времени, да, как вы там говорите, или по выходным. Там.
В наше время вот молодые должны очень сильно работать и по субботам, и по воскресеньям, семью содержать. Вот. Поэтому не было бы времени.
Я вважаю, що для кожної країни така форма прийнятна.
Що ж спонукає українців іти у резервісти? Перш за все, можливість втілити свої юнацькі мрії про армію, отримати порцію драйву і, звичайно ж, знайти нових друзів.
Пізнати себе, свої можливості, бути потрібним державі.
Це професія, яку комусь потрібно робити.
Это была мечта уже давно, чтобы быть в первых рядах.
На що здатні, резервісти показали на Житомирському полігоні. Діяли за легендою. У зоні проведення миротворчої місії назріла критична ситуація. Бойовики захопили важливий стратегічний об'єкт – гідроелектростанцію. Рятувати ГЕС нашим героям доручили разом із досвідченими аеромобілістами.
Резервісти прибули в цей батальйон 9 днів тому. Вони пройшли підготовку в складі батальйону, в тому числі підготовку к десантуванню. Вместе з батальйоном вийшли на полігон і от уже третю добу виконують завдання в складі батальйону на полігоні.
Щоб звільнити важливий об'єкт, командир батальйону вирішує швидко висадити десант. На світанку літаками Ан-26 у вказаний квадрат доправляють 120 парашутистів.
Рейд у напрямку гідроелектростанції розпочато. Наші 11 резервістів впевнені у своїх силах. А в цей час у базовому таборі триває напружена робота з координування операції. Щоб не пропустити головні події, сідаємо у хамери і вирушаємо до ГЕС, прямуючи польовими дорогами, а де й навпростець отримуємо першу порцію армійського драйву. Півгодини і ми на місці. Чудові краєвиди та природна тиша налаштовують на релакс, але автоматна черга повертає до реальності. Кілька хвилин і будівля очищена від бойовиків. Штурмова група виводить полонених, а непідкупна система Майлз підраховує втрати із вбитими і пораненими.
Військовослужбовці показали добрий вишкіл, дуже грамотний і ефективний замисел командира роти, який був успішно реалізований його підлеглими.
Операцію завершено. Короткий відпочинок і підбиття підсумків. Втомлені, але задоволені, резервісти діляться враженнями.
Дуже сподобалось, хоча б спочатку було страшно, прыжки самі пригали сьогодні.
Це був мій не перший стрибок. Я стрибав у спортивному клубі. А тут по бойовому, да, був перший.
Я побачив це, як кажуть, не на картинці, а ще й спробував себе в цьому, що команда мені предоставила таку можливість. Взагалі-то ви бачите, що ми працювали разом з досвідченими хлопцями і разом було з ними дуже це почесно, мені здається.
Як свідчить практика, резервісти підписують контракт зовсім не через гроші. Більшість із них вже досягли певного статусу і реалізувалися в житті. Головний мотив патріотичний, а ще можливість перевірити себе. І зовсім не важливо, хто ви за професією. Олексій Червінський – лісничий, Сергій Поліновський – голова агрофірми, Віталій Коршак – електрик, а Юрій Котвіцький – майстер на всі руки. Цих людей об'єднує романтика військової служби.
Взагалі, це люди і за професією, і за освітою, це дуже, дуже широкий спектр. Є, наприклад, заступник голови колгоспу, є ті, хто працюють водіями-далекобійниками, є ті, які працюють на виробництві, є ті, які нещодавно закінчили строкову військову службу, але по деяким причинам, наприклад, не влаштовуються на службу за контрактом, а мають продовжувати навчання резервістами.
Служба у резерві робить життя більш насиченим. Разом з тим ніяк не позначається на сім'ї, роботі і хобі, адже резервіст-контрактник служить лише кілька тижнів на рік. До того ж його професійні знання та навички можуть стати у пригоді під час зборів.
Новые люди, новые общения, новые знання, умения.
По-перше, пізнати себе, свої можливості. Друге, бути, я ж повторюся, бути потрібним державі.
От знати, що ти потрібен неї ще, що вона тебе не списала. Ну і взагалі бути десантником – це почесно.
Я вихований в таких традиціях, я тільки за. Я рахую, що кожен чоловік повинен відслужити в армії.
Із цим важко не погодитись, адже за 7 років служби у резерві Юрій Котвіцький і Олексій Червінський стали друзями і породичалися.
Завдяки службі в резерві у мене з'явився кум, який теж є, стоїть в строю.
Ну як це буває взагалі в армії? Друг познається в біді. <laughs> От. Ну, стали кумами. Він сказав, ти в мене будеш кум, будеш хрестити мого сина.
Звичайно, матеріальне заохочення українських резервістів у порівнянні з європейським досить незначне. Проте військові роблять все, щоб зрушити проблему з місця, і служба за контрактом стала більш престижною.
На сьогодні вона составляє від 1000 до 2000 гривень. Но уже сейчас пройшло погодження Міністерства фінансів, нова постанова Кабінету міністрів України, якою ми плануємо збільшити в 1,6 рази цю грошову винагороду для резервістів.
Військові посадовці сподіваються, що в майбутньому значно зросте кількість резервістів. З професіоналізацією армії їхня чисельність становитиме 15% від загального складу Збройних сил України.
Крім того, військовослужбовець-резервіст мається на увазі, що він вже добре підготовлений, вже має якісь базові навички, які лише слід час від часу підтримувати на належному рівні.
В лавах Збройних сил України проходять службу біля 2000 резервістів. Концепція реформування розвитку Збройних сил України передбачена значне зростання їх чисельності 2017 року.
Кращий досвід провідних іноземних армій свідчить, що впровадження резервних компонентів себе виправдовує, адже не потрібно утримувати численне військо, до того ж обороноздатність країни залишається на високому рівні. Національна гвардія – найстаріший резервний компонент Збройних сил США. Резервістів залучають до ліквідації наслідків стихійних лих і підтримання правопорядку. У квітні цього року саме військові Національної гвардії затримали 19-річного Джохара Царнаєва, якого підозрюють у теракті під час бостонського марафону. Служба в гвардії добровільна і поєднується з основною роботою. Через світову кризу Конгрес намагався припинити фінансування резервістів.
Когда провели підрахунки, то з'ясувалося, що 46% Збройних сил Сполучених Штатів Америки складає резервістів, а кошти, які необхідні на їх утримання, всього 9%. Так що ж таке виходить, що практично половина Збройних сил Сполучених Штатів Америки, а на це витрачається тільки 9% їх фінансового ресурсу. І Конгрес відмінив скорочення сил резерву Сполучених Штатів.
Спеціалізований підрозділ канадських збройних сил складається в основному з індіанських народів півночі. Рейнджери або ж сільські поліцейські повідомляють про надзвичайні пригоди у віддалених куточках країни.
Ізраїль – войовнича держава, тож до резерву обов'язково беруть усіх громадян, і чоловіків, і жінок. Після строкової служби їх щомісяця запрошують на збори. В Україні теж напрацьований значний досвід служби у резерві. Ним уже зацікавились колеги з Великобританії.
Після минулорічного семінару прийняли наш досвід щодо комплектування, в першу чергу, бойових частин і проведення зборів, так як ви сьогодні це бачили. Тобто іменно під час тренувань, навчань, коли резервісти виконують завдання пліч-опліч з військовослужбовцями.
Зважаючи на закордонний досвід, Україна втілює власну стратегію розвитку контрактної служби. Уже затверджено нове положення про проходження служби у військовому резерві. Також готуються зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу.
Українські військові сподіваються, що служба у резерві стане такою ж популярною і престижною, якою вона є в Європі. Резервіст асоціюватиметься з професіоналом вищого гатунку. А в нашій державі буде закладена реальна основа для сильної професійної армії.
І наостанок огляд військової преси.
Територіальній цілісності України ніщо не загрожує. Павло Лебедєв розповів, яким він бачить майбутнє Збройних сил України. Інтерв'ю з міністром оборони читайте на шпальтах видання «Крила України». Газета «Народна армія» продовжує спостерігати за перебуванням українських миротворців у Ліберії. Про завдання, які виконують наші військовики, та про результати тренування льотної зміни «День-ніч» читайте в матеріалі «Кола над джунглями». З гордим ім'ям на борту. 4 липня моряки відзначають день народження фрегата «Гетьман Сагайдачний». Саме цей корабель став першопрохідцем у розбудові українського флоту. На його рахунку перший далекий похід, перші спецоперації та перші міжнародні навчання в історії національних військово-морських сил. Про бойовий шлях фрегата детальніше розповідає Флот України.
На сьогодні це всі новини. Бажаємо вам вдалих вихідних і зустрінемось за тиждень. Хай щастить!